День у вихідний ми знову зібралися для того, щоб віддати останні почесті людині, яка своїм тілом перегородила дорогу ворогу далі на нашу рідну землю. Якби він міг щось сказати, він би сказав: пробачте мене, дорогі ковельчани, що в такий день зібрав вас. Я забув, що у вас вихідний, я забув, що у вас була праця на цьому тижні, що ви маєте дітей, яких треба готувати завтра до школи, що службовці вихідні. Я про це забув, тому що у нас не було вихідного. Ми за межею надлюдських зусиль, ми в крові, у поту, в мороз, у болото стояли для того, щоб варвари не зайшли далі на нашу землю і не позбавили цієї можливості вихідного дня для всіх людей. Якби він ще міг щось сказати, він би сказав: дорогенькі, бережіть те, що ми зробили. Це жертва багатьох десятків тисяч життів. Бережіть, тримайтеся, тому що якщо не вистоїмо, не буде у нас нашої рідної України. Не буде у нас міжпартійних чвар, не буде у нас міжособиці міжпартійної, не буде у нас колаборантів, не буде у нас наших українських шкідників нашої держави. А інший буде тут на нашій землі господарем. Буде одна партія, партія рабів. А якщо ви стоїте, будете вільним українським народом, і тоді вже зможете упорядкувати всі свої справи і зможете розподілити, хто заслужив і хто не заслужив на цю спільну перемогу. А ми б могли йому у відповідь на два слова сказати: дорогенький, дякуємо тобі, дякуємо, що ти дав нам можливість цього світлого, недільного, погожого зимового дня. Дякуємо, що ти дав нам можливість виховувати дітей, вирощувати хліб і далі жити на нашій землі. Ми обіцяємо, що ми будемо старатися в пам'ять про вас берегти спокій, берегти мир, не сваритися між собою, докласти всіх зусиль для того, щоб втримати те, що ви вже втримали, і примножити те, що ви не змогли, не встигли за межею людських зусиль. Дякуємо тобі, дорогенький наш воїне, ще такий молодий, але вже такий мужній, такий свідомий і такий жертовний.
Нехай його душа знайде вічний спокій у Царстві Небесному. А ми сьогодні, маючи цю дуже велику відповідальність перед ними, не посоромимося, так як вони не посоромилися перед нами і перед Богом. Дай нам, Боже, мудрості, свідомості, жертовності, любові до нашої землі і вічну пам'ять про тих, хто вже за неї поклав своє життя. Слава Ісусу Христу і слава Україні!